Чи знаєш ти, що таке театр? Театр – це вид мистецтва, а також місце, де показують виставу. Слово «театр» грецьке. Театральне мистецтво виникло дуже давно в стародавній Греції. Жителі цієї країни будували театри під відкритим небом. Жінкам грати в спектаклях не дозволялося, жіночі ролі грали чоловіки. Коли грали сумну п'єсу, одягали похмурі маски, коли веселу п'єсу – усміхнену маску. Пройшли роки. В кожному місті з'явилися великі, красиві будівлі, театри. У них виступають актори, які показують вистави для нас, глядачів. Чи знаєш ти, що таке театр пантоміми? Це театр, в якому актори грають без слів. Пантоміма – це мова тіла, коли актор грає свою роль без слів, лише за допомогою міміки, жестів та виразних рухів. Пропоную й тобі побути актором пантоміми. Пограй цю гру разом з друзями. Покажи за допомогою міміки та жестів наступне. Болить живіт, погано чути, неприємне на дотик, який приємний запах, можна спитати, ой, гаряче. Окрім акторів, в театрі також працюють костюмери, гримери, суфлери, звукорежисери, декоратори. Пропоную тобі створити власний театр. Переглянь казку «Півник та двоє мишенят». Давай зробимо мишенят. Для роботи нам знадобиться круг білого кольору, зелений та чорний папір, ножиці та клей. Складаємо коло навпіл, потім ще раз навпіл. Гарно притискаємо, щоб чітко було видно лінії згину, та відкриваємо коло. Малюємо серце, трішки відступивши від краю та від лінії згину. Вирізаємо ножицями по контуру. Відрізаємо нижню частину та відкриваємо наш виріб. Склеюємо сторони та нахиляємо голову миші наперед. Прикрашаємо мишку на свій смак. Самостійно робимо другу мишку. Звернись за допомогою до батьків та зробіть разом півника і розіграйте казку.